Ну що, всім здорово! І в нас новий проект.
Попереду ями, це валить той самий. Давно вже хотів відвідати Львів, давай напалим пацанів. Попереду ями, це валить той самий. Давно вже хотів відвідати Львів, давай напалим пацанів.
І так як з моїм проектом з синьою дев'ять дев'ять виникли деякі складнощі, тому я вирішив, щоб канал не стояв, щоб завжди випускати якісь нові відео і не було простої, запустити новий проект, і це буде перепродажа машин. І для цього я взяв знов дев'ять дев'ять. Мою любов до дев'ять дев'ять ніхто не вб'є. І давайте вам розкажу трішки передісторію, як я взяв іменно цю дев'ять дев'ять і чому. Спочатку, щоб машини перепродавати, треба знайти гарний варіант і за хорошу ціну. Як звичайно, я поліз на Авторіа, O L X і почав шукати, і так, щоб головне було від мене недалеко. Знайшов я один варіант, також була дев'ять дев'ять, дві тисячі дев'ятий рік, стояла вона тисяча чотириста п'ятдесят доларів, сторгувався за тисячу сто. Як мені показалося, це був хороший варіант, і я поїхав на нього дивитися. Зараз ви побачите трішки кадрів.
Так видно по ній, поняв, що нема.
І по приїзду, коли я оглянув машину, як оказалося, це труп. І продавав її також перекуп. Так що я одразу для себе вирішив, що цей варіант відміняється, і я поліз шукати далі варіанти. Далі я знайшов ось цей варіант. На Авторіа він стояв за тисячу п'ятсот доларів. Також в переписці ми з власником сторгувались на тисячу сто п'ятдесят. І я поїхав дивитись, і ви знову зараз побачите кадри. Я теж гляну.
Мобік.
Ти ж побудь. І по приїзду, після того, як я оглянув цей автомобіль, я одразу вирішив, що буду його брати, тому що мені показали, що це дуже хороший агрегат.
Давайте вам трошки розповім про цей автомобіль. Це ваз двадцять один нуль дев'ять дев'ять, дві тисячі сьомий рік, двигун один і шість, вже новіший трошки. Також салон тут йде новіший, бо, як ви знаєте, з дві тисячі сьомого року почали ставити двигуни один і шість, а не один і п'ять, і новіші салони. Да, звичайно, автомобіль не без нюансів. Зараз я вам покажу. Нам потрібно буде покрасити ось це крило, ось це крило. Також потрібно в салоні по електроніці деякі моменти усунути, тому що барахлять склопідйомники. От дивіться, він опускається, а наверх йде з трудом. Також салон тут, як ви бачите, такий грязноватий. Потрібно буде ці всі моменти чистити, усувати. В принципі, моментів по машині хватає, яких потрібно усувати, но якщо брати цілу картину, двигун тут бомбовий, кузов не гнилий. Самі знаєте, що в дев'ять дев'ять це саме головне, щоб був двигун хороший і не гнилий кузов. А всі остальні моменти усуваються, що ми і будемо робити в цій серії. Погнали дивитись. І саме головне, те, що я завжди забуваюся сказати, хлопці і дівчата, підтримайте мій канал, підтримайте мій новий проект, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь. Згадав, що вам не сказав про коробку нічого. Коробка тут теж відміна, друга не вибиває, коліса не розбите. Так що за коробку лайк. За рулем у нас Даша. Помахай привіт підписникам. Їдемо зараз до мого знайомого, який буде нам усувати проблеми по електриці.
Алло, Юра? Губа не дура, у мене дещо є, якщо в тебе крепатура. Наша махорка не гірше, ніж з Нью-Йорка. Війшло вже у традицію напалювати скорка. Давай напустим диму, нехай усіх качає. Під соковиті рими всі голови качає. Підкиньте дров, бо жару вже нема. Давай запалим разом три, два, два.
Всім здорово ще раз, це вже другий день. Вчора ми, коротше, робили центральний замок, бо в нас, виходить, працювала тільки оця дверка. Тепер дивіться. Петухи їбучі. Коротше, всі дверки ми зробили, всі вони тепер чітко закриваються, крім оцієї дверки. Її ще, походу, треба буде купити. Блять, ну це пиздец, сука, я тебе щас урод нахуй.
Купити ведешки і тут все пошпшикувати, і по ідеї має працювати. Так само склопідйомники, вони не робили. Цей ми вже зробили чітко, той склопідйомник справа не працює. Зараз ми їдемо на СТО, тому що, як я казав, треба подивитись до ходової, там всі жидкості попідливати. І плюс машина заводиться через раз. Чомусь іноді, чомусь іноді не хоче крутити старти. Тому ми зараз їдемо на СТО, щоб всі ці проблеми усунути. А от дивіться, зараз може завестись, а може і не завестись. Часики. Ну бачите, як я казав, вона через раз заводиться. Один раз вона заводиться, другий раз вже не заводиться. Все, приїхали ми вже на СТОшку. Чекаємо своєї черги, скоро будемо заїжджати. Дніще. Дніще бомба. Вообще без гнилі. Ей.
То треба нового мазут закласти.
Так, йдемо вже з СТОшки, склали нам такий список, що треба купити. Підшипники, там шарово, коротше, тут багато чого написали. Йдемо зараз це купувати. Так, показую те, що ми купили. Дві проставки. Ой. Підшипник. Далі це що у нас? Пильник, ремонтний комплект. І кульова опора. За це все ми віддали тисячу гривень, а зараз їд-, зараз їдемо на СТОшку, щоб нам це все зробили. Сидимо на сервісі, капець, от такі піраки. Так, всім здорово, це вже другий день. Йдемо з Яріком забирати машину з СТО, то що я її вчора лишив там. І поки ми йдемо, розкажу вам, чому машина на другому СТО і взагалі що вчора було. Коротше, спочатку ми її повезли в одне СТО. Там нам все подивилися, коротше, сказали, що купити. Я поїхав, купив, але там оказалось, що черга аж тиждень і більше. Як ви знаєте, я машину взяв на перепродажу, мені смисла немає її стільки тримати. Я поїхав в друге СТО, де мені це все вчепили. По ходовці маю на увазі. Далі треба було вирішити проблему з стартером. І тому я поїхав ще на третє, виходить, СТО вже, де її підняли, дивились, коротше, годин п'ять там розбирали.
Крутили, так і ніхіра не получалося. І сказали, йди додому. Типа ми завтра до тебе позвонимо і прийдеш, забереш. Все, коротше, буде другий кадр в СТОшці. Все, забираємо машину. Коротше, типу, забрали ми машину на прикол тому, що стартер так і не зробили. Кажуть, що це справа походу в проводці, так що зараз їдемо до електрика. Приключення продовжується. Бля, застрягла, коротше, коробка. Бля, не глуши тільки.
Та не глушу.
О! <laughs> Не могли передачу втикнути. Такі ділішки. Щось там кашеварять. Подивився машину електрик, сказав, що треба буде зняти йому стартер, і він там його перебере і все подивиться. Це ми зробимо завтра, тому що завтра ми їдемо вже машину вести на покраску. Думаю, там її залишимо, знімемо стартер, відвеземо йому стартер, і поки там машина буде фарбуватися, я думаю, що за цей час він якраз подивиться до стартера. Так що дивіться, далі буде цікаво. У нас тут кентуха нарисувався. <laughs> Ну давай лапу. А, хороший. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Здорово, вже знов наступний день, вже десь, мабуть, п'ятий по рахунку. Їдемо ми на покрасочку. Ну як на покрасочку? Спочатку ми її будемо підготавлювати, а вже аж потім фарбувати.
Ага. Ай-яй-яй. Є, є. Так як біток качає, на землю сніг лягає. Це захід України, всіх братушань вітає. Для тих, хто знає, і для тих, кому ще не відомо. Вітання з-понад Бугу, з будинку цегляного. А що такого, що ви чуєте це вперше? Український репачок з часом все перевершить. Тільки би не пити багато і не виражатись матом. Поприбирати хату й залишатись адекватом. Вимкнути ТВ з огидним і мордатим депутатом і вступати у спортклуб, а не в Росію або НАТО. На що тобі це треба? Руки підіймай до неба. Приношу в подарунок на рідній мові репа.
Так, всім привіт ще раз. Коротше, підготували ми були оце крило.
Ви бачите, ну вже просто пройшло два дня після того моменту, бо була субота-неділя, ми нічого не робили, то воно вже трошки рижиками покрилось. Зараз чекаю дзвінка і знов будемо їхати. Будемо вже це крило робити. А на рахунок стартера зараз вам розкажу прикол. Під'їхав я до свого хресного, це фарбує мій хресний. Получається, він по спеціальності маляр. Я так йому під'їхав показати машину, він дивився, я йому розказав за стартер. Він мені каже, відкривай капот. Коротше, щоб ви понімали, навіть в гараж не заїжджав, він вийшов з двома отвертками і гаечним ключом, щось там півчаса поковирявся, і машина вже заводиться. Тільки треба буде замок зажигання поміняти. От що означає мастер. На СТО три тіпа не могли зробити, тут вийшов собі дві отвертки і машина заводиться. Ну все, погнав я до хресного, зараз будемо продовжувати роботи по машині. Думаю, що вам скучно дивитись не було, то прям детально все вам показувати не буду. Зато буду показувати вам чіткі нарізки під чіткий український репчик. Полетели.
Давай без заздрості і давай без злості. Новий рік запрошує тих, хто в темі в гості. Давай побільше радості, поменше злості. Хай качає, скажем, в новорічному тості. Давай без заздрості і давай без злості. Новий рік запрошує тих, хто в темі в гості. Давай побільше радості, поменше злості. Хай качає, скажем, в новорічному тості. Скажу, хай буде кач, маленька, ти не плач. Втечемо від невдачі, з голови повикидаю срач. В теплі приморських дач відкрию штори, той самий нарешті побачить і море. Ні, я не в горі жив, руками зорі теж ними відмазок не шукав, у кризу десь завжди робив. Не нив, не пив, хоча не раз в сльозах і п'яний табаку сказав пока, як діли марихуані. У такому стані рік за роком більше мані, правда, жопу я не від'їдав у теплому дивані. Лайф і совхання досягнеш усього.
Ну що, братва, зустрічайте готовий результат. Для вас це пройшло як пару секунд, а для мене це вже триває більше трьох тижнів. Це тому, що було дуже багато форс-мажорів, про які я вам зараз розкажу. Але спочатку дивіться на результат до і після.
Так, я розказую про перший форс-мажор, який зі мною трапився. Це, ну, ви самі бачили кадри, ми підготували вже крило під покраску, і то, і друге. І все, що нам треба було, це купити фарбу. Поїхав я до, в кавичках, подборщика, каже, підбери мені фарбу, там туди-сюди. Він там щось підбирає. Ми приїжджаємо, фарбуємо, фарба тупо не в колір. Зараз ви на своїх екранах побачите моменти. Ну і що починається знову? Їхати, міняти, шукати, переробляти. Це знову зайняло дуже багато часу. Але нічого, як ви бачите, ми все переробили. Ніби все нормально, може там якийсь професіонал і побачив мінімальну різницю, але в принципі все підходить. Чому я це все не знімав? Тому що я подумав, що вам просто це буде скучно дивитися на непонятні кадри, як я їжджу туди-сюди, щось міняю. Тому ви вже бачите готовий результат, лишні кадри я вже просто не знімав. Показую вам другий форс-мажор. Як ви вже помітили, що праве скло виглядає новішим, чим скло на лівій фарі. Розказую чому. А якщо коротко, просто побив, і на нове скло прийшлося чекати ще три дні. Але нічого страшного, за ці три дні, щоб не марнувати час, я поїхав на СТО, де замінили передню подушку двигуна, тому що на сильних ямах двигун розкачувався. І, ну, ви знаєте, в дев'яносто дев'ятих є така болячка, і двигун, там шкіф, чи як правильно називається, черкав об рычаг. Ну, подушку ми замінили, зараз вже все чітко. Далі, поки я чекав на цю, на це скло, я зайнявся салоном, помив його, почистив, також пофарбував колпаки, ой, не колпаки, штампи. Чіпив колпаки, ну, в принципі, як і всі, хто займається перепродажею машин, зробив їй більш-менш такий презентабельний вигляд, і щоб вона була без всяких нюансів. Тобто зараз машина практично в ідеальному стані. Заводиться, їде, в салоні абсолютно все працює, склопідйомники, люба кнопочка працює, заводиться як часи. Так що машина зараз практично в ідеальному стані. Ну, в принципі, все. Всю важливу інформацію я вам вже розказав. Зараз ми їдемо і будемо фотографувати машину до продажі. Далі ми переміщаємося до мене додому, де ми вже будемо закидувати машину на всі можливі площадки, такі як Авторія, о ел ікс, думаю, в Instagram пабліки ми також закинемо, щоб постаратися машину продати чим побистріше. Також вдома я вже вам розповім, скільки вона в мене точно по часу, з які затрати, скільки вона грошей мені вже точно обійшлась. І також, якщо я її продам, якщо вийде щось на ній заробити, розповім, скільки я на ній заробив. Дивіться далі, найцікавіше попереду.
Ну все, ми вже вдома, машину ми вже пофотографували, зараз вам покажу пару прикольних фотографій. І давайте розповім вам, скільки мені обійшовся цей ВАЗ двадцять один нуль дев'ять дев'ять. Так, перше, це ціна цієї машини, це тисяча сто п'ятдесят доларів. І всі розтрати за весь цей час мені обійшлись двісті п'ятдесят доларів. Тобто разом виходить тисяча чотириста доларів, мені обійшлася ця машина. Ну це, щоб ви розуміли, я рахував навіть з бензином. У нас гості. Далі, скільки вона вже в мене знаходиться. Купив я цю машину двадцять другого жовтня, сьогодні в нас п'ятнадцяте листопада. Тобто вже двадцять п'ять днів в мене знаходиться там ця машина. Да, перекупщик з мене такий собі. Зараз ми машину будемо виставляти на всі площадки. Думаю, ставити ціну тисяча вісімсот п'ятдесят доларів, а там вже будуть торгуватися, і якщо запропонують більш-менш нормальну ціну, за таку віддам. Приступаємо до опублікування. Ну все, машину ми вже опублікували, от Авторія, от O L X. І ще там в пару інстаграм-пабліків закинув. Ну що я вам скажу? Чекаємо чуда. Для вас це знов пройде як пару секунд. Для мене це невідомо скільки пройде, але будемо надіятися, що недовго. Як буде щось цікаве, ви обов'язково знаєте. Дивіться далі. Так, я знову біля своєї синьої дев'яносто дев'ятої. А що це може означати, що я вже продав білу? І так як я казав, для вас пройшло пару секунд, а для мене, ви не повірите, цілий місяць. Тобто п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого листопада я її закинув, зараз вже п'ятнадцяте грудня. п'ятнадцятого грудня я її продав. І коротше, не буду тягнути інтрижку, вам вже цікаво, скільки я на ній заробив. Ніхуя я на ній не заробив. Коротше, продав я її за тисячу чотириста двадцять п'ять баксів. Розказую, що так дешево віддав, все просто. То, що машина стояла вже місяць і чисто, тупо вже, щоб матюком не говорити, вона мене достала, і приїхали люди, вже, в принципі, давали бабки, я кажу, коротше, забирають. Вони забрали цю машину за тисячу чотириста двадцять п'ять, і плюс я вже дуже хотів випустити відео, так що я, коротше, не розстраюсь, багато допустив помилок. На майбутнє вже буду знати, які помилки брати до уваги, так що, в принципі, все круто. Ви бачите нове відео, яке я дуже довго знімаю, вже на протязі двох місяців приблизно. Так що так, сподіваюсь, вам відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, сильно там не угорайте. Слідуща тачка буде точно в плюс. Ну все, всім до зустрічі, до наступних відео. Всім пока.